В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Винесення Животворящого Хреста Господня, Всемилостивого Спаса і Пресвятої Діви Марії, і також пам'ять семи мучеників Маккавеїв, матері їх Соломонії та учителя їхнього Єлізара. Приблизно в дев'ятому столітті, браті і сестри, був встановлений свято Винесення, Ізнесіння. На слов'янській мові пише ізнесіння, тобто ізнос, винос Животворящого Хреста. Коли були повальні хвороби, всякі епідемії, коли жара була дуже, люди не мали таких медикаментів, як ми сьогодні маємо, а хворіли завжди одинаково всі. І було постановлено, встановлено винес Животворящого Хреста, який виносився спочатку на престол, був відслужений молебен водосвятний, і потім з Хрестом частичка Хреста, на якому був розп'ятий Христос, ікони Божої Матері і святою водичкою ходили від чотирнадцятого числа майже до Успіння Божої Матері, освячували все – вулиці, домівки, людей. І люди, бачучи таку милість Божу, ісцілялися по вірі, ісцілялися від своїх недугів. І ми сьогодні також, по прикладу древніх перших християн, виносимо хрест на поклоніння вчора, поклоняємося Христу Тобі, Владико, і Святої Воскресіння Твоє слави. Також ми освячували сьогодні і воду. Вода, яка освячається, вона дає силу, дає благодать і дає силу в боротьбі з гріхом і з нечистою силою. Також читалася молитва на освячення зілля, квіток і меду нового збору. Це означає, що ми можемо кушати вже новий збір меду, використовувати для себе. Мученики Маккавеї, браті і сестри, вони нічого не мають спільного з маком, який ми сьогодні приносимо. Чому ми приносимо квіти? Квіти приносилися для того, для прикраси Хреста. Ви бачите, хрест прикрасений квітами. Сьогодні ми напередодні закупляємо і прибираємо хрест. Раніше люди приходили, прибирали хрест, жертвували ці квіти. І тому такий є приклад благочестивий приходити в цей день з квітами. І ми їх просто освячуємо. Їх можна використовувати для себе, Ними можна окроплювати домівку, можна заливати воду, можна заварювати чай і використовувати як лікарство для себе. Потім їх спалюють. Тому що над ними читається молитва, і вони мають благодать, яку ми читаємо в молитві для них. Святий мак приноситься також для вкушення їжі. Ну, маковеї і мак спільного нічого не мають. Це, браті і сестри, мученики, старозаповітні мученики. Вони жили приблизно за два століття до Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Імператор Антіох був сирієць. Він заволодів Ізраїлем, пограбував Єрусалим, храм його. І він хотів ті народи, які він завоював, щоб вони були єдині і в релігії. І він євреям забороняв приносити жертви, які вони приносили в старому заповіті. Всесожження, спалювання і окроплення кров'ю. Він це заборонив. І він домагався від євреїв, які берегли свято поклоніння істинному Богу, що під видом смерті, казні, вони повинні забути про це існування істинного Бога. Мати Соломонія, яка мала семеро дітей, і їхній наставник Єлізар, вони не захотіли поклонятися. Єлізар був старцем в преклонному віці. І коли йому запропонували з'їсти на показ ідоложертвене, він сказав, що він ніколи цього не робив і не зробить. Тоді хотіли його хитрістю зробити, що він може не вкушати, а просто взяти до рота, притулити, що він ніби його вкушає, щоб соблазнити інших євреїв, щоб вони поступили, що їхній учитель так поступає. Він сказав, що я ніколи цього не зроблю і не соблазню свій народ відступити від істинного Бога. Йому заляли ноздрі уксусом, його стали стругати, знущатися над його тілом. І так по очереді над цими мучениками Маккавеєм мати тільки стояла здалека, яка тільки свою молитву підтверджувала і раділа тому, що ні один із них синів не соблазнився і приставився за віру в Бога. І сьогодні, браті і сестри, це приклад нам всім, як повинно хранити свято свою віру, не соблазнятися тими сильними цього світу, які приходять, соблазняють нас, щоб ми відійшли від істини і захотіли так, як вони хотять, щоб ми були єдині, но без Бога, без тої благодаті, яку Господь дає вірі, дає Христу, дає іконам і всьому тому, що ми сьогодні освячуємо. І ми повинні попросити сьогодні святих мучеників Маккавеїв, так як вони устояли, що вони в ці часи, браті і сестри, коли гонять наших єпіскопів, наших духовенства, мирян, заточують в узи, в темниці, в СИЗО, для того, щоб вони замовчали, щоб вони перейшли. І в цьому вся істина, браті і сестри. По Конституції, по законах ми маємо право поклоніння вірити в любу релігію або ні в яку. Це Конституція. Але ми бачимо, закони ні в чому не попираються, вони нас не захищають, як я сказав владика Лонгін, а вони роблять безчестя над нами. Але ми маємо такий наглядний приклад святих мучеників, яких пам'ятає церква. Запитайте кожну людину, яка живе, жила до цього і буде жити, чи вона знає мучеників Маккавеїв. Вона знає, що цей день бути потрібно в храмі, молитися святим мученикам Маккавеям. І нехай їхня благодать, їхній подвиг, браті і сестри, який вони звершили ще більше двох тисяч років назад, щоб вони і нас укріпили духовно. Ми не сходили цього шляху, яку Господь нас сюди привів. І нехай Божа благодать і заступник мученик Маккавеїв буде з кожним тим, хто сьогодні захищає віру православну, хто хранить свято закони Божі і церковні, хто стоїть на обороні святи, своїх святинь. І ми ніколи ні в чого не боялися, не устрашилися, а страждання тіла – це означає приближення душі до Бога, до вічності. І нехай вони своїми молитвами сохранять наших воїнів, пошлють мир на нашу землю, щоб ті керівники, які домовляються за мир, щоб домовилися за мир, не пролялася кров, не гибли люди наші, цвіт нашої нації, і ми жили мирно, який Господь заповідав, мир мій да буде з вами. І нехай мир Божий завжди буде з нами. Святом вас, храни вас Господь. Спаси Господи.